Бог бачить кожен добрий вчинок, навіть той, про який ніхто не дізнався, особливо той, який робиться не на показ, а з любові. І навіть коли нам здається, що ніхто цього не оцінив, небо схиляється до таких сердець. Добро не шумить, воно не кричить про себе, воно тихо росте, мов зерно в землі, але коли виросте, з нього з'явиться тінь для втомлених, плід для голодних і краса для тих, хто давно не бачив світлого. Життя швидкоплинне. Ми зникаємо, мов ранкова роса, але добро вічне, воно залишає по собі слід, воно живе в тих, кому ми допомогли. І одного дня, коли ми будемо потребувати допомоги, хтось, хто колись був охоплений нашою добротою, підійде і простягне руку. Не втомлюйся творити добро, навіть коли світ здається байдужим, бо кожна добра справа – це промінь Божого світла, що проходить через тебе. І чим більше таких промінців, тим світліше на землі. Ігумен Саватій Собко.